Одна експозиція, вже правда Червоноармійської школи мистецтв «Полинське земляцтво». За словами начальника управління культури обласної державної адміністрації Юрія Градовського, виставка дітей з Червоноармійської школи мистецтв є гарним прикладом для інших районів області.
Це просто здорово, що, здавалось би, ну, такий невеличкий район, він багатющий на таланти в цілому, багатющий от сьогодні, можна пересвідчитись, наскільки це талановитий край. Він славиться не лише художниками, а й піснями, і віршами, і працьовитими людьми. І я повторюсь, сьогодні це початок, і я думаю, що інші райони підхоплять це і покажуть свої здобутки, ось так, як зараз роблять це червоноармійці.
Як розповіла знімальній групі студії ЦТВ викладач школи мистецтв Олена Рачкова, з кожним роком до школи приходить все менше дітей. Причиною викладач називає активний розвиток інтернету та соціальних мереж. Проте у школі роблять все можливе для заохочення дітей займатися творчістю.
Да, відчувається, що їх менше стає, тому що не кожна дитина може себе пересилити через ті ігри або інформації в інтернеті. Але я вам скажу, що діти, які займаються, наприклад, у нас на художньому відділі, ми спостерігаємо так, що десь в якійсь мірі комп'ютер так само допомагає, тобто вони надивляються багато матеріалу. До речі, у нас планується відкрити клас комп'ютерної графіки, і це цікаво, це можна поєднувати.
Загалом на виставці «Полинське земляцтво» було представлено 43 картини дітей віком від 7 до 15 років. Андрій Галицький, Юлія Парух, студія ЦТВ. В Житомирі міліціянт